Слава Ісусу Христу! Чи порадьте мені, будь ласка, як мені бути? одинадцятого липня, як мама померла, не маю ні допомоги, ні поради, ні матеріальних статків. У нас такий звичай, що чотирнадцять жінок псалтир читають, їм потрібно заплатити і потім прийом робити, і ще плюс родина, знайомі. Як мені бути, чи все це обов'язково робити? <clears throat> Ми люди. Ми, як знаєте, ми дуже любимо малпувати. Побачили десь щось, та й собі. Почули десь щось, та й собі. Але зробили одно, то замало. Читала одна жінка псалтир, мало, то треба би три читало. Але апостолів було чотири, давайте би чотири жінки читало. А апостолів було той, євангелистів було чотири, а апостолів було дванадцять. Все, вже тепер дванадцять жінок. І так дійшли аж до чотирнадцяти. До чотирнадцяти. Якщо їх не спинити, то на другий рік буде двадцять чотири, розумієш? І це для людей є нагрузка. Псалтир треба читати, бо це і молитва за померлих. У нас псалтир читають, коли людина померла, і до того часу, поки її похоронять. Є читець, або дяк співав, читав, або в нас були два читці, які прийшли до мене, я прийняв їх екзамени, навчив, розказав, пояснив, поблагословив. І, і ці дві жінки, ну вони не дві зараз читали, а ну, кликали то одну, то другу, котрі ближче було, котру хотіли, значить, там, наприклад, ту хочу, ту не хочу. От. І ті жінці платили там якусь винагороду, я навіть не уточнював яку. Ну, знаю, що давали більше, як священникові за похорон. А давали тій жінці трохи більше. Ну, то не важно. Але така традиція була. Але я не знаю наші чотирнадцять жінок. І коли то читати псалтир? Псалтир читають, кажу вам, померла людина, день лежить, на, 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 на третій день хоронять. Померла, все, на вечір столять котофельок, з церкви беруть поставники, вечір правиться парастас, рано священник приходить, правиться панахида, на, виноситься на двір, на дворі читається Євангеліє, кажеться проща, всі прощаються, несемо до церкви. З церкви несемо на цвинтар, на, на, на кладовище. Все, і в цей час, від коли людина померла, і поки її е, почнеться похорон, до цей час читці читають псалтир біля покійника. Біля покійника.
Не дома, не ще десь там, а біля покійника. Якщо у вас є такий звичай, я би не хотів бути тим, хто вам той звичай ламає. Але є на то священник, підійдіть, скажіть: отче, а давайте якось ми це зробимо, давайте ми щось перемінимо. Я запровадив у селі Городниці, там, де я служив раніше на парафії, такий добрий звичай, що коли йде, йдеш до померлого, ми, як правило, приходимо, ну, помолитися, так? Ну, свічку купую там, приносив гріб, кладу, ще там щось. Але в основному е, прийшли там на, на похорон, дали обід, ну, пожертву за померлого, і якби це дуже накладно, купити труну, то, то, то все, і дуже великі затрати. І я кажу, давайте, давайте ми будемо, якщо в когось хтось помер, будемо ту людину підтримувати. Коли йдемо до мерця, значить, приходиш помолитися, так, зайшов до хати і в труну <coughs> від себе пожертву кинути. І почали ми це, я не пам'ятаю, хто помер вже був, ну, якоїсь з бідної родини, і ми так з дяком перші зайшли, кинули гроші, значить, пожертву, щоб всі бачили, люди хочуть, щоб хтось почав. І, і так воно з того часу і пішло. І дуже є добре. Я був, приїжджав, був на заході і приїжджав в село, і з людьми спілкувався. Мені просто котра жінка нагадала, каже: отче, дуже вам дякую за те, що ви то започаткували, бо воно є дуже помічне для людей. Робіть такі речі, які людину, людині стає легше, а не нагружайте. Яких чотирнадцять жінок? Та це кожен дай по сто гривень, та це купа грошей. А за сто гривень вона не буде псалтир читати. Не буде. Я би не читав за сто гривень. <clears throat> Зробіть такі речі, якісь такі звичаї, щоб людям було легше. А то не досить того, що хтось умер з хати, мама чи бабка, хтось умер, і тобі ще на голову купа проблем. І труну, і ту машину треба, і то треба, ще обід треба дати, а ще треба жінок наймити, аби читали псалтир. Ліпше запровадьте таку, такий звичай, як я вам кажу. Прийдіть, на похорон йдете, гроші принесли і поставили. І ці гроші не священникові, а родині дайте. Бо я знаю, що там читають Євангеліє, читають ще щось. Я не хочу забирати оці ваші гроші. Дай вам Боже здоров'я, хто так запровадив, підтримуйте, шануйте той звичай. Але подумайте, як підтримати родину у часі похорону. У часі похорону підтримайте родину.
А саме краще це прийти, бо знаєте, як кожен з нас принесе по сто гривень, ну, вроді би таке, якби і не малі гроші, але не такі вже й великі. Але для родини це буде дуже добрий підйом. А хто має двісті, принесе двісті. Хто може дати п'ятсот гривень, принесе п'ятсот. Не кожний день вмирають когось із ваших знайомих. Тому ми, християни, ми маємо робити так, щоб людині допомагати, щоб їй ставало легше, а не нагружати її.